Виконуємо практичну роботу до теми тридцять два за підручником інформатика шостий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сайт для створення Q R-кодів. Для цього рядок адреси введемо адресу даного сайту. Натискаємо Enter для підтвердження і перейшли на сайт. Отже, нам потрібно спочатку створити Q R-коди з адресою сайту електронної бібліотеки. Давайте знайдемо якусь електронну бібліотеку. Давайте перейдемо за першим посиланням, скопіюємо адресу посилання, ставимо ось сюди. Бачите, має бути зараз вибрано U R L. Та натискаємо Create Q R Code. Створити Q R-код. Q R-код створений. Тепер збережемо його на комп'ютері. Натискаємо Download P N G. Q R-код генерується. Ну і в мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо воно у вас не відкрилося, то за замовчення буде зберігати в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Ну а я зразу збережу у власній папці з іменем Q R-код один. Можете на смартфоні відкрити додаток для зчитування Q R-кодів і переконатися, що U R L-адреса сайту справді згенерована і читається. Тепер нам потрібно створити Q R-код для деякого тексту. Переходимо на вкладку Текст, вводите своє власне прізвище, ім'я, можна змінити колір, створюємо, бачите, вже зелений, зберігаємо, вже це буде два, ну і так далі будемо називати. Тепер перейдемо на вкладку Email та згенеруйте вашу електронну адресу. Записуєте електронну адресу ось тут. Ви, зрозуміло, генеруєте власну. Крім кольора, ви можете додати ще деякий логотип, вибрати з ось цих, або завантажити власне з комп'ютера.
Давайте ось цей нехай буде. Бачите, логотип встановлений посередині. Переходимо тепер на вкладку Phone та згенеруйте номер мобільного телефону. Я буду генерувати якийсь будь-який. Давайте зміню ще колір. Крім лого, ви можете вибрати ще, чим буде заповнюватися Q R-код. От, наприклад, ось тут. Бачите, ось такі крапочки ніби. S M S. І запишіть номер, на який вам потрібно надіслати S M S, та текст вашого повідомлення. Наприклад, привіт. Так, давайте лого я вилучу. Натискаю кнопку Remove Logo. Можете поставити, щоб ось тут в кутках були не квадратики, а щось інше. Якась помилка вийшла. А помилка в тому, що введіть правильний номер телефону. Ну, такий спробуємо. Так, все тепер добре. Бачите, ось тут тепер коло. Тепер переходимо на вкладку Location, локація. І нам потрібно додати мітку на місто Київ. Так, спробуємо його знайти ось тут. Щось так не шукає. Ну, давайте через Google карту. Ось у нас Київ. Попали по ньому. Так, попали. Ну, а далі все так само.
Давайте змінимо ще ось тут. Тобто, що в нас має бути всередині? Бачите, стало ось таке вже. Ну і зберігаємо. Тепер переходимо на вкладку YouTube. Нам потрібно додати покликання на відео YouTube про символи України. Давайте знайдемо його, відкриємо YouTube. Ну, давайте виберемо ось цей. Копіюємо адресу. З рядка адреси вставляємо сюди. Знову що змінюєте. Тому що за умовою завдання сказано, що Q R-коди повинні бути різними за кольорами, дизайном, логотипом. Це в нас останній Q R-код, який ми створили. І тепер нам потрібно всі ці Q R-коди надіслати електронною поштою вчителю. Отже, відкриваєте власну пошту. Зрозуміло. Якщо використовуєте Gmail пошту, натискаєте «Написати» в поле «Кому». Пишете електронну адресу власного вчителя, напишемо тему, наприклад, Q R-коди, та додамо самі Q R-коди. Для цього натискаємо кнопку «Вкласти файли», ось таку скріпку. Виділяємо їх всі, відкрити. Завантажились, натискаємо «Надіслати». І на цьому практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!